Вітаю, друзі! Це фреска, малюнок на штукатурці Софіївського собору в Києві. Цій фресці майже 1000 років. На ній зображені доньки Великого князя Київського Ярослава Мудрого. 11 століття. Отже, Єлизавета, королева Норвегії, дружина норвезького короля Гарольда Суворого. Анастасія, королева Угорщини, дружина угорського короля Андрія І. Анна, королева Франції, дружина французького короля Генріха І. Агата, королева Англії, дружина короля Англії Едварда. А де Москва? Де росіяни? До заснування Москви ще більше 100 років, а до появи росіян ще більше. Русь, не Росія, була Русь з 9 століття і був значно пізніше улус монгольської Золотої Орди, Московія, з 13 століття. Це різні речі. Тільки 1721 року Московію, Московське царство, Петро І перейменує в Росію, вкравши цю історичну назву у нас, українців.